Після процедури мікрострумів багато пацієнтів відчувають сонливість. Це абсолютно нормально і навіть корисно для організму. Ось кілька причин цього явища. Перше – це розслаблення нервової системи. Мікроструми впливають на нервові закінчення, заспокоюють і знижують рівень стресу. У результаті організм переходить у стан релаксації, що може викликати сонливість. Друге – покращення кровообігу та лімфодренажу. Процедура стимулює кровообіг і відтік лімфи, завдяки чому тканини отримують більше кисню. Організм це інтерпретує як сигнал для відновлення. Третє – вплив на вироблення нейромедіаторів. Мікроструми можуть стимулювати вироблення серотоніну, гормону задоволення і спокою, який часто сприяє розслабленню. І четверте – це індивідуальна реакція організму. Деякі люди можуть мати підвищену чутливість до фізіотерапевтичних процедур, через що їх організм реагує сонливістю. Чи це погано, спитаєте ви? Ні, це не є проблемою. Сонливість після процедури мікрострумової терапії свідчить про те, що ваш організм відновлюється і добре реагує на процедуру. Якщо у вас є можливість, то краще дозволити собі відпочити, щоб підтримати регенерацію.